Історик, як і всіх інших, але це і перекладач. Фахівець перекладу буде так написано, але по суті це перекладач. По завершенню четвертого курсу у вас буде в дипломі аж дві кваліфікації. І це, звичайно, великий бонус. Мови, які можна обрати саме, щоб отримати цю кваліфікацію, дві: турецька, китайська, але обидві мови дуже актуальні. З обох, як із Китаю, з КНР, так і з Тайваню, до речі, да, зараз теж активно діє, так і Туреччина, і інші країни тюркського світу вони представлені. Їм не вистачає спеціалістів, які б знали не лише їхню мову, що могли б поспілкуватися, але б знали їхню культуру, могли розповісти про побут, про якісь там моменти історичні. Для них це дуже важливо. І якщо ви будете демонструвати ці знання, то відразу в очах цих людей ваш рівень піднімається. Це якби така важливий аспект. Окрім того, зараз з'являється можливість стажування. На жаль, 4 роки ми були від цього відірвані. Ковід, потім початок широкомасштабного вторгнення. Зараз із вузів, як турецьких, так і тайванського вуза. Але от ми зараз одного студента готуємо на стажування в Тайвань відправити. З турецьких вузів приходять запити про те, що відправляйте, ну, звичайно, не всіх студентів, ті, які найкраща мова турецька, ми також плануємо відправляти в Туреччину на стажування в турецькі вузи. Тому це дуже важливо, перспективно. Окрім історичних, я дуже історичні такі предмети, да? Але наші